Будемо говорити з народним депутатом України багатьох скликань Володимиром Ар'євим. Володимире, вітаю.
Вітаю.
Володь, скажи мені, будь ласка, от сьогодні ровно тиждень, як Зеленський зустрівся з Трампом в Вашингтоні. Без скандалів, без криків, без е- демаршів. Нормально все пройшло. Добре підготували британці. А суспільство очікувало швидких рішень. Дуже швидких. Я ж, ну, це ж відчувалося в повітрі. Більше того, переважна більшість дописувачів в Фейсбуці писала, це ви хочете війни, а ми хочемо миру, і от зараз наш Володимир Олександрович от-от закінчить війну. А війна не закінчилася. І цього не сталося. Більше того, перегріте суспільство, якого розганяли, і от-от зустріч з Путіним, і от-от кінець війни, і от-от а, припинення вогню. При тому всі, хто в політиці, всі розуміють, це були марні обіцянки, але влада все одне педалювала і прогрівала суспільство. Його чого немає. Але скажи мені, будь ласка, а які результати цих переговорів можна побачити вже зараз? Це перше, на якому етапі ми знаходимося, і чи не викличе оця історія з тим, що народ так вірив і не отримав, таке розчарування, що ми можемо отримати в перспективі проблеми? Тому що я вважаю, що це найкраще ІПСО, яке провернув Путін по відношенню до України, тому що у величезної кількості людей зараз розчарування. Хоча, знову кажу, це ж я якби по моніторингам дивлюся. А може, всередині українці вважають інакше. Як ти вважаєш?
А, Слав, якщо хтось е, побачить, ну, захоче подивитися наші попередні ефіри, то ми з тобою от якраз е, не один раз попереджали про те, що завищені очікування, вони заважають е, сприйняттю реальності. А реальність така, що Росії да, наразі, російським нацистам просто немає сенсу зупиняти цю війну. По-перше, немає сенсу. Немає нічого, жодних умов, яких би настільки змінилися щодо них, немає таких, щоб змусити їх повернути назад. Другий момент. Російська військова машина настільки перегріта, що раптова зупинка війни, вона підірве Росію зсередини. В принципі, так відбувалося сто років тому, і так відбулося і коли була гонка озброєння, яку Радянський Союз, правда, не витримав трохи з поправкою, там інші причини були. Це призвело спочатку до падіння Російської імперії, потім до падіння Радянського Союзу. Це зараз, якщо Росія вже розігналася на мілітарну машину, це неодмінно призведе до падіння і нинішньої псевдоімперії або нащадка Російської імперії.
і Російської імперії, і Радянського Союзу, тільки це буде е, тоді, коли е, ну, до цього прийдуть відповідні умови. Наразі такі відповідні умови можуть бути лише за, ну, я думаю, що за роки. А, тому я завжди е, казав одну річ: ставте себе на місце е, Путіна. Як би це важко не було, ставити себе на місце злочинця, але саме так працюють хороші слідчі. Тобто, якщо у вас нічого не змінилося, не запроваджені нові санкції, не запроваджені е, обмеження, у вас є, е, в принципі, достатньо ще е, людського ресурсу. Є проблеми великі з економікою і фінансами, які закінчуються, але завжди можна російський народ, який давно завжди цього заслуговує, притоптати так, щоб вони ще потерпіли оці всі, як вони кажуть, лішення заради величі російської. А, тому швидкого закінчення війни я не бачу. Швидке закінчення війни можливо лише за однієї умови. Пекельні санкції, коли і Сполучені Штати Америки, і Європа категорично відмовляються від купівлі будь-яких ресурсів в Російській Федерації, будь-яких ресурсів, і блокують торгівлю з ними, запроваджуючи санкції проти тих, хто буде проводити будь-які великі, особливо ресурсні торгові операції із країною-агресором. Проте ці санкції, санкції, до речі, за серйозні сто відсотків тари, сто відсотків мито на російські, російські товари пообіцяв Трамп, вони не запроваджуються. У мене питання тоді, а що тоді Путіну заважає продовжувати цю криваву війну проти України? Йому нічого не заважає. Мало того, його прийняли в Алясці, а його прийняли як дорогого гостя з великими буквами, з килимовими доріжками, з усім. Тобто, насправді, всі ці речі, які зараз відбуваються, вони є наслідком того, що Трамп вирішив, що він може, переоцінив свої сили для, і вирішив, що може швидко переконати Путіна стати не зійти з доріжки воєнної і стати на економічну. Він просто не розуміє, як Європа, європейці вже зрозуміли, Захід е, досі не розуміє. Точніше, Сполучені Штати досі не розуміють. А
До речі, вибач, що переб'ю тебе, ти якраз про економічну складову ти її зачепив, і це ну просто ідеально вписується в те, що заявив тільки що Трамп. Тому що, скажімо так, Дональд Фредович зараз розійшовся. Він каже, що Війна між Україною і Росією на самому, по самому справі це лише особистий конфлікт. Ми збираємося покласти цьому край, але найцікавіше, він додав, що під час свого строка вже зупинив сім війн, чотири з якого виключно завдяки торгівельним тарифам.
От саме тому він не розуміє психологію Путіна, тому що Путіну а, на, насправді на торгівлю, на все це плювати. Це е, злочинець, який вже накрав стільки, скільки може, а, з'їв стільки, що вже більше просто в нього не влазить. У нього є абсолютно все. Тобто людина, яка може собі дозволити все, що завгодно, і тепер вони, як в казках Пушкіна, хочуть бути владичицею морською, і щоб золота рибка у нього була на побігеньках. Тому, саме тому він веде цю війну, для того, щоб показати, що він збирач земель русських, що він е, переписує е, або відновлює, на його думку, е, ту історичну справедливість, яку пропагандистська машина рашистів нав'язала зараз своїй державі. І тут уже не йдеться про гроші, тут уже йдеться про не, не про фізичне, а про метафізичне, як би так можна сказати. А, тільки а, тому єдиний варіант, єдиний варіант – це притиснути Путіна так, щоб він зрозумів, що е, у нього йому вже відступати нікуди, далі вже просто прес його задушить. Але преса цього не має, бо е, виховання пітерського гангстера дев'яностих, е, початку дев'яностих, воно передбачає лише розуміння сили і застосування сили. Він не розуміє розмови, він не розуміє діалогу, він не, йому не, не треба зараз гроші, тому що це як нові русські тих часів, у нього є, як вже повторююся, є все. Йому потрібно зараз уже входити у підручники як збирач, збирач земель і великий полководець. І тут от якраз, от якщо Трамп не, не розуміє, що Путін буде намагатися своїми кегебістськими штучками, якими він володіє досконало, а намагатися обводити Трампа навколо пальця, робити з нього дурня і тягнути час для того, щоб е, просто далі продовжувати цю війну. І от до того моменту, поки це Трамп остаточно не зрозуміє, нічого не зміниться. Абсолютно нічого не зміниться. І європейці вже зрозуміли, їм, вони теж розуміють, що швидко закінчувати війну їм невигідно. Давайте будемо називати речі своїми іменами.
Тому що е, ослаблення Росії за принципом е, кінця е, вісімдесятих років, воно е, призведе до того, що ця країна просто стане, ну, знову стане на коліна, знову розпластається і буде залежати від американської допомоги, як це було в Росії початку дев'яностих. Це єдиний можливий шлях, плюс е, можливий шлях для того, щоб пацифікувати цю неофашистську державу. Тому я ще раз кажу, зараз буде, я завжди казав, не будуйте зайвих очікувань. Буде в цей час багато рухів, буде цього року загалом, від самого початку я про це попереджав, буде багато рухів, буде багато різних заходів, буде багато там зустрічей туди-сюди. Результат буде лише тоді, коли у Путіна дійсно почне валитися економіка і при цьому його додушать пекельними санкціями. Два варіанти. І третій варіант – це обов'язковий, як на мою думку, працювати над відцентровими процесами всередині Російської Федерації для того, щоб її суб'єкти почали відділятися і закладати основу розвалу Росії на нові частини.
Що я тобі можу на це сказати? Ну, подивимось, поки складається все саме так. Єдине, що найкращим перемовником з Путіним залишається Збройні Сили України. І це беззаперечно. Більше того, от зараз багато хто не розуміє, але перемовини між нашими країнами тривають. Ну, е, Україна б'є по ен пе зе, Путін ударив по Мукачево, Україна ударила ще гучніше, вже б'ють по аеропортам і по порту Усть-Луга. А це от, ну, це дуже боліс, болісна тема для росіян. Це може мотивувати росіян зустрічатися із Зеленським і закінчувати війну, якщо ці удари будуть систематичні, а не ну, від удара до удару. І це, до речі, найкраща дипломатія, яка тільки зараз існує. Але дивись, зараз відбуваються процеси, на які, ну, как би, я дивлюся із подивом. По-перше, тільки що Дональд Фредович знову зробив заяву, яка <laughs> це бомба. Путін не хоче зустрічати Зеленський, тому що той йому не подобається. А наступна заява ще краще. В мене дуже добрі стосунки з Кім Чен Іном. Я знаю його краще за всіх, окрім його сестри. Вона його краще знає. Ти знаєш, я коли от е, слухаю, і я розумію, що якщо Зеленський справді сподівається, що американці про щось домовляться з Путіним, Путіна треба дотискати. Ну, треба дотискати, ти правильно кажеш, і треба давити санкціями, зброєю, як завгодно.
Але от зараз з'являється інформація, що наприкінці тижня, це заявив Зеленський, наприкінці тижня відбудуться переговори між українською і американською е- командами щодо можливих майбутніх переговорів між Україною та Росією. Всі розуміють, зараз Путін не готовий зустрічатися. Ну, він, що ти правий на сто відсотків. Він не хоче, йому не потрібно. А Зеленський каже, от ми зустрічаємось, готуємось до цієї зустрічі. Він також додав, що збирається обговорити з спецпредставником Трампа, спецпредставником Трампа Кітом Келлогом підготовку до зустрічі з самим Путіним. Е, чому він не обговорює, наприклад, мандрування на місяць? Ну, це теж можна обговорювати, там Маск планує політ, тому що вирогідність польоту на місяць значно більш, більша, ніж ймовірність зустрічі з Путіним. То, тому не потрібно, його поки що не примусили. Ні, через деякий час може, але зараз ні. То чого чекати від цих переговорів? Ти взагалі віриш, що вони наблизять зустріч Зеленського і Путіна? Чи варто замість цього змістити фокус переговорних зусиль на зусилля по забезпеченню Зе Се У всім необхідним та стабілізацію фронту? Може, це наблизить перемовини з Путіним, які так чекає Зеленський?
Ну, за перемовини, які йдуть, до речі, ми про них майже нічого не знаємо. Коли а, а, при владі був попередній президент Порошенко, а, до речі, парламентаріїв збирали регулярно для того, щоб повідомляти про те, що відбувається в рамках Мінської переговорної групи. І всі, і провладні, тоді коаліційні, опозиційні депутати мали доступ до цієї інформації і до учасників цих переговорів могли поставити будь-які питання. Зараз все це, вся ця інформація закрита повністю. Тепер давайте дивитися. А Росія, я ж кажу, вона буде робити вигляд, що вона чогось хоче досягнути, але продовжувати тиснути а, своїми, а, своїми умовами і не відходити. Вони, ну, як завжди, перетискають і хочуть отримати все. При цьому вони, я не впевнений, що е, якраз Путіну зараз потрібні е, карколомні е, зміни в Україні. Його зараз все влаштовує, насправді. А, тому що е, нинішня ситуація на фронті, вона достатньо складна, і е, хаотичність управління і дисбаланс між підрозділами, вони цілком на руку ворогу. І все те, що робиться останнім часом, ну, ми ж чекали обстрілів на, на День Незалежності, на наші державні свята, обстрілів масованих по Україні, але вони були локалізовані, плюс ми ще отримали на двадцять четверте серпня достатньо важливий великий обмін, і те, що Росія погодилася на такий обмін військовополоненими, це свідчить про те, що вони не збираються, скажімо так, ескалувати ситуацію настільки, щоб все повністю зірвати. Вони хочуть ці переговори тримати якомога довше для того, щоб поступово, ну, як вони вважають, мати можливість консервувати цю ситуацію в українській владі для того, щоб поступово витискати в Збройні сили України у, із Донецької області, де ситуація зараз дійсно вкрай складна. Тому, звісно, завжди в будь-яких перемовинах успішність цих перемовин залежить від того, хто перебуває на у більш сильній позиції. І е, вони, ясна річ, не хочуть допустити ніяким чином, щоб Україна отримала більш сильну позицію. Дивіться, ну, навіть якщо ми візьмемо е, удари по е, російським е, ен пе зе, по, е, по російським портах, по російських портах, а по ен пе зе вони створюють проблеми, а інші удари вони е, наразі створюють лише е, тимчасові складнощі. А у нас е, дуже багато говорять про різні ракетні програми, і я тут, до речі, там я не є фахівцем, але я е, дивився, е, що говорив, говорив генерал Кривонос, про те, ефективність цих програм зараз в більшості випадків вона є доволі сумнівною. Саме з тої точки зору, чи може це завдати ворогу настільки серйозної шкоди, наскільки, щоб вона була для нього відчутною. Кількість дронів зараз і, зокрема, організаційні, скажімо так, взаємодія підрозділів і сукупна робота дронів і РЕБ, радіоелектронної боротьби, ми, на превеликий жаль, зараз програємо. Мало того, я зараз назву цифри, що дебіторська заборгованість перед Міністерством оборони вже складає кілька мільярдів євро. Тобто, що це означає? Я не можу назвати точні цифри, тому що це дані Д С К, але а, ці, це означає...
Володь, вибачаюсь, тут просять додати звуку, тебе дуже погано чути, дійсно, чомусь щось там відбувається.
Так, так, так краще чути.
Набагато краще.
А, і ситуація, ситуація дуже, дуже дійсно складна. На, дійсно, на сотні мільярдів гривень У нас укладені і проплачені контракти на постачання зброї і не поставлено зброї. Тобто у нас дійсно є величезний а, хаос у військових закупівлях. Тобто ми, ми зараз не можемо похвалитися тим, що ми перелом, можемо переломити ситуацію і почати переговори з позиції сили. Тому в даному, в даному випадку Росія буде тиснути далі. Ми не отримаємо так само зараз великої кількості зброї, хоча вона буде закуповуватися і вона вже буде надходити, але на це потрібен час. І тому, поки ситуація на фронті залишається не на користь Збройних сил України, до речі, некомплект у бригадах – це зараз просто страшна історія, і є там є дані, в п'ятдесят відсотків комплектація – це вважається вау-вау-вау, суперклас. А ну, в середньому це тридцять-тридцять п'ять відсотків від необхідної кількості. Тому в даному разі, якщо зараз не зміниться ситуація на фронті, то дійсно ефективність переговорів буде під великим питанням. Але ми бачимо, що жодним чином немає жодних сигналів про те, що оперативне керування Збройними силами України, це говорять військові експерти, про забезпечення Збройних сил, воно суттєво зміниться найближчим часом. Саме тому в даному разі, от це ж теж відповідаючи на, на перше питання, а який сенс Путіну зараз іти на зустріч? У нього навпаки, на превеликий жаль, складається ситуація непогана. І поки е, у нас буде, не буде зміна е, самого принципу ведення війни, поки ми не переломимо ситуацію разом із союзниками, самі, поки е, Путіна не почнуть реально тиснути е, санкціями і обмеженнями, давайте будемо чесними, все буде тривати, і оця повзуча е, окупація буде продовжуватися, і е, вона буде знекровлювати Україну. Росію вона вже знекровила, але, ну, знаєте, ну, друзі, ну, я розумію, що ми можемо, нам треба думати передусім про себе. Росія може, вони ж такі, вони, якщо ви пам'ятаєте, хто пам'ятає Радянський Союз, без штанів, але з ядерною дубинкою. І вони ще певний час зможуть іти навіть при дуже великих фінансових труднощах, вести війну, сконцентрувавши всі ресурси на війні. У нас такої ситуації бути не може. Тому в даному разі для, кажуть, критикуєш, пропонуй. От у мене, крім пропозиції кардинальної зміни управління і уряду, урядування, і е, керування самими Збройними силами України, зараз альтернативи цьому, на мою думку, немає. Але, на превеликий жаль, я і не бачу жодних, жодного бажання у Офісу президента, який сьогодні перебуває фактично на вершині владної харчової піраміди, щось міняти.
Друзі, ви дивитесь ефір, будьте трохи активніше, буду вам дуже вдячний за це. Поставте вподобайку, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Напишіть, з якого міста, селища, країни ви спостерігаєте за нашим обговоренням. Напишіть про це, куди закинула вас доля, де ви чекаєте, або наближаєте перемогу. Пишіть це в коментарях, пишіть свої думки в коментарях. Пишіть, це важливо. Поставте вподобайку, ваша підтримка потрібна каналу. Ну, отак працює алгоритм YouTube. Підпишіться і поширте відео, це теж важливо.